І так, зараз дивимось картинку порівняння. Трошечки різні картинки за розмірами. Сподіваюсь, це не вплине на ваше сприйняття. Так. І поки ви собі порівнюєте, яка з них краще, чи вони плюс-мінус однакові, чи що, чи як. Справа це в нас Hongtop P десять, який коштує там три тисячі триста плюс-мінус. Цей, до речі, буде коштувати триста, бо в нього є одна піщинка. Ось тут вона майже непомітна, але це все-таки, коли фільм дивишся, взагалі непомітно. Але це все-таки від ціни. А справа у нас isinbox новий. Отак виглядає проектор, зараз покажу. І апарат. Зараз буду про нього розповідати. І в мене є дві штуки. Я віддам їх по вхідній ціні. В них вхід тисяча вісімсот тридцять, за тисячу дев'ятсот я віддаю дві штуки. Чому? Я зараз поясню. А поки бонус для усіх, хто купував проектор в мене. На Hongtop P десять ви можете виставляти свої режими передачі кольорів. Ось зараз стоїть стандарт, Soft, Wild. Щоб показати, є Custom. Я просто зіб'ю все на ноль, як зміниться картинка. Ну, вона буде, понятно, що не смотрибельна, бо вона буде і чорно-біла, да? І темна. О, будь ласка. Просто. Але в чому прикол, що ви можете собі регулювати контрастність картинки. От мені так вже подобається набагато більше, да? Справа. Він вже потемніше став, і контрастніше став, і набагато більше деталей. Якщо ми починали, картинка була однакова, то оп, вона вже трошки інша. Угу. А луска вже природніше стала, да? Тут краще не гратись. З цим я взагалі би. Бо проектор яскравий світиться. Ну, червоний хочеться. Хочеться мати червоний, да? Даємо контрастність, отримуємо червоний.
Все, погрались. Е, трошки я показав можливості. І завжди, якщо щось накрутили, можна кастом виключити, включити стандарт. Все. З цим проектором розібрався, як це зробити. Якщо ви купували проектор в мене, просто пишете номер замовлення, ти мені надсилав там або O L X, або я в тебе купував такий-то, такий-то. Я дивлюсь, да, справді, і все розповідаю, як виставляти свої режими. А зараз ми е, спілкуємось про isinbox. І чому я віддам два по вхідній ціні. І це можна перевірити його реальну ціну першим. Фокус на пульті. Е, фокус показую. От затискаю, збив. Оп, зараз, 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 зараз. Ще ні. Все, в принципі, фокус упіймав. Фокус пульта — це круто. Звук. Звук в нього не голосний, просто дуже чистий звук. Ну, не тихий. Не тихий. Просто є такі проектори, як попередній Isin від Accumo, там стерео лабає, там ого. А, далі, так, по ютубчику, в принципі, показав. Матриця сімсот двадцять це стандартна. Так, виходимо додому. До речі, мені зручніше, бо він, я зразу скажу, з пульта, він тормознутий. Чи це проектор, чи ні, ну не знаю. Я підключив мишку. От. Банально комп'ютерну мишку. Мені з нею працювати набагато зручніше. Флешка. Флешка вже вставлена. Ось буде видно, да? Переходимо. Зараз я покажу програми. Google, я, здається, сам скачав, а може він був, Apple Store був. Перше, ви бачите, нема плеймаркету. Все, це хрест для мене. Нема, не то, що я там використовував багато додатків. Да? Цей додаток я скачав без проблем, бо він був доданий до проектора, його просто натиснув встановити. Це для мене найкращий відеопрогравач. Дивимось шматок фільму. Як він відтворює, відтворює він.
Рекомендую стараться намного лучше. Иначе тебе станет намного хуже.
Це перший формат. Кожен з цих відео,
Одежда не важна, а для меня важна. А еще хороший вкус. Я люблю дизайнерские шмотки, красивые вещи.
ви бачите, він досить темний, і в нього зверху нема засвітів.
У меня бэ эм вэ.
У меня Volkswagen.
Дуже якісна матриця.
Фарфбегнуген.
В потужних там хонгтопів є
Знаешь, что это значит? Не хватает на Мерседес.
зверху засвіти. Такі трошки в темних сценах помітні, хоча тут не найкращий чорний. Ще таке показую. Відмотаю зразу.
Мана запала.
Ти дуже поганий хлопчик.
Але чомусь шмагають тебе. Боже.
Е, ну, це тестове відео. Так, ну, також покажу. Коротше, відтворює повноформатно, по роботі ви бачите. Я натискаю, він реагує. Для мене все одно його реакція. Вони, до речі, випустили вчора оновлення, бо я зразу їм написав, він дуже був тормознутий. Все, він підкачав оновлення. Ще трошки розкажу по... Так в чому його мінуси? Для мене нема плеймаркету. Це все, це сирий продукт, це хрест. Далі, так, п'ять джі Wi-Fi. Є, Bluetooth є, п'ять джі є. Будь ласка, є Артемик цей. Дуже синій. Яскравість є. Що ще такого про нього сказати? Звук. Так, окей. Це версія два шістнадцять. Не знаю на, насправді, на що вбудована ця вбудована пам'ять може повпливати, того що ніколи нічого не скидав на проектор. Завжди використовував тільки флешку, ніякого збросу до заводських. Так. Так. Пише, до речі, одинадцять гігабайт, а не шістнадцять, хоча версія два шістнадцять, ну не знаю, використовується все одно. Да, навіть два гіга не використовується, це таке. Дев'ятий Android, версія двадцять третього року одинадцятого нуль восьмого. Я кажу, що це два оперативи, ну, ви все бачите на своїх моніторах. По передачу кольору, ми, е, до речі, російська мова в нього перекладена і адаптована набагато краще за українську. Е, працює ок. Передача кольорів супер. Відтворення є з додатками, які можна на нього встановити, працює, з флешки відтворює, завантажує відео, ви бачите, я перейшов на YouTube. Він, на нього немає якихось там затупів, да? Бачите, звук, відтворення, ну, коротше, єдиний його мінус. А, а, і ще один момент. Ще один момент, ну, треба ж нормально закинути, да? Е, нема плеймаркету, так. Додатки я якісь зміг встановити, які були в AirPlay, Apple Store.
І який ще прикол? Google, Google працює взагалі нормально. Мишку, от тут я використовував мишку. Вводиш, обираєш якісь запроси. По Google він літає. Не знаю, чого так. Взагалі проектори по Google вони тормозять. Я натиснув, одразу перехід в пошукові. Одразу, якщо, наприклад, хочу картинки подивитись, він, ну, це може не так швидко, як ваш комп'ютер, да? Но тут проц не вибиває мільйон балів Antutu. Завантажує всі фотки, все. Повернення додому. Натиснув, чекаємо секунду, ми вдома. Ще що хочу сказати. Значить, який мінус? AirScreen скачав, це відеодублювання. Дублювання з Android не пробував, от завжди качаю ось цей додаток і завжди качаю ось цей додаток для айфонів. Тут є якісь відеодублювання, ну коротше, заходжу в AirScreen, а він мені каже, я би хотів оновитись. Зараз я типу шукаю пристрій, насправді я хочу оновитись. Оновитись я хочу тільки з Play Market, якого тут нема. Оба. Це вже мінус. Вони по-любому це допілять з якимось оновами, бо вони це хочуть випускати, вони зробили цей проектор. Але я таке сире продавати не хочу, не хочу закупати партію, не хочу, щоб мені люди писали, то не працює, то не працює. В принципі, за таку картинку і за таку ціну, ну, я не знаю нічого кращого. Якщо знаєте, то кожен обирає для себе сам. І як міг, так показав. Сподіваюсь, це в повній мірі розкриє цей проектор.